До святкування Дня захисту дітей долучилися працівники благодійного дитячого фонду «Щедрику-ведрику». Потішили малечу, яка росте без батьківської любові, цікавою розважальною програмою. До обласного центру запросили сиріт з Вовковинецької школи-інтернату.
Це свято в нас вже чотирнадцятий рік, і я впевнена, що ми будемо і продовжити, може і десять років, може і двадцять, і буде також процвітати наша Україна, не, незважаючи на ті обставини, які ми зараз переживаємо. Ну, я впевнена, що той оптимізм, ця дитяча радість, яку вони несуть нам, вона побіждає всяке зло.
Для дітей підготували розваги, спершу конкурс малюнків. Під звуки духового оркестру Державної прикордонної академії старанно зображали на асфальті сонце, квіти, море, українську символіку. І будиночки, красиві та затишні, про які мріють сироти. Саме такий намалював Іван з товаришем. Хлопчик небалакучий, сором'язливий, адже до такої уваги не звик. Нам зізнався, свято подобається та найдужче чекає на подарунки. Журі обрало трьох переможців, втім всі учасники отримали призи та солодощі. Після заходу усіх дітей пригощали гречаною кашею з підливою.